Доброго дня усім! Сьогодні четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Я йду зі своєї дачі. У мене тут двадцять хвилин дачі до, до дачі, всього-навсього часу. І вирішила пройти по своїй вулиці, на якій я живу. Вулиця Гірників, Полтав-, Полтавська область. Оце у нас висаджені вже років чотири назад на нашій вулиці сакури. Сакури цвітуть, вони вже відцвітають. От вони вже десь тиждень назад квітнуть. І оце я вже знімала відео для себе особисто, а це вже йду з дачі і вирішила останній цвіт сакур показати. От. Оце наша вулиця. Вулиця Гірників називається. Тут район такий п'ятиетажки, чотириетажки. Район якби старий з шістдесят п'ятого року місто наше. І вулиця якраз це була другою. Після вулиці Строна була другою вулиця Гірників. Тут жили гірники, які добувають залізну руду. Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат у нашому місті знаходиться. Тому це вулиця Гірників.
Може, якась машинка поїде.
Це така. У мене вся вулиця аж до кінця засаджена сакурами. Це десь кілометрів три нашої вулиці і по двох сторонах, зліва і справа.
Еще раз. Завести можно меня врятувати завтра, хоть что-нибудь сделать.
От. Оце таке. Ну все. Всім дякую за перегляд.